Всім привіт! Ви коли-небудь бачили тачок із бджолами, на якому ніхто нічого не робив із весни? Тачок із бджолою, на якому ніхто нічого не робив із весни, виглядає ось так. Колись, а саме зовсім недавно я переймався, щоб тут не було занадто багато сонця, і намагався посадити павловнію, рожеву акацію тощо. Скоро так виглядатимуть більшість тачків в Україні. Не поспішайте сміятись із цих слів. А ось так виглядають бджоли, до яких я не підходив більше місяця. Та їм і не хотілося б, щоб до них підходили. Це дуже просто. Бджола постійно травиться і не розвивається. Тому і тачок такий.